Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Станом на цю годину, як розпочався цей запис, є повідомлення від прем'єр-міністра Юлії Свириденко про те, що ухвалено рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Щоправда, причини цього відсторонення не зазначаються. Ну, хоча, я думаю, багато хто з вас здогадується, які можуть бути причини його відсторонення. І щодо інших учасників, скажімо так, чиї голоси були зафіксовані на плівках скандальної корупційної схеми, про яку говорили правоохоронні органи, будемо говорити більш детальніше з нашим спікером, який допоможе зорієнтуватися краще у тому, що ж відбувається. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Пане Дмитре, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Добрий ранок, радий вас бачити.
Навзаєм. Нагадаю нашим глядачам, що НАБУ і САП задокументувало передачу коштів колишньому віце-прем'єру України, відомому в закритих спілкуваннях як з позивним таким Че Гевара. Ймовірно, мова йде про Чернишова, пишуть українські медіа. Ну і також Міністерство юстиції підтвердило слідчі дії за участю голови Мін'юста Германа Галущенка. Він фігурує на аудіоплівках злочинної організації, яка легалізувала незаконно отримані кошти від контрагентів «Енергоатому». Також на плівках голоси Тимура Міндіча, це соратник президента, і згадується міністр енергетики Світлана Гринчук. Ну, це, мабуть, топ-корупційна новина не тільки цього тижня, а в принципі, з моменту каденції Володимира Зеленського. Які, не знаю, настрої, про що говорять у парламенті. Я знаю, що ви подавали прохання щодо позачергового засідання парламенту, але чи буде воно?
Вимогу. Дивіться, це якраз лакмусові папірці, які будуть давати відповідь на те, хто що кришує. Перше, щодо засідання уряду, яке зранку відбулося, можливо, я пропустив, але за результатами воно мало відбуватися в цирку. Тому що інакше назвати те, що зробила сьогодні Свириденко, не можна, тому що Германа Галущенка і Гринчук Світлану треба не відсторонювати. До речі, Гринчук ніхто не відсторонив, а треба звільняти. Плюс люди з міністерства мені сьогодні написали, з Міністерства енергетики, кажуть, так Галущенко до нас ходив як на роботу кожного дня в кабінет міністра. Кожного дня, і зараз в нього буде більше часу, він буде ходити і далі, і виконувати фактично функції міністра енергетики або домашнього гаманця Міндіча і всього іншого оточення, яке на цьому непогано заробляло. Тому що їм не треба було робити так, щоб у вас, у мене, у громадян України було світло. Їм треба було заробити собі на будинок за кордоном. Але повертаючись до самого скандалу, я, по-перше, думаю, що тут навіть і Порошенка вже почали обганяти, тому що, пам'ятаєте цей скандал з Свинарчуками, це, мабуть, починає займати топ в моєму рейтингу найбільш цікавих подій, корупційних подій, якщо можна так сказати, про корупційні події в нашій державі, і вони пов'язані з Зеленським. Коли там всі розповідали, що він фартовий і що корупція до нього не приліпає, ну я сподіваюся, що цього разу українського народу все ж таки очі розплющаться, і вони знову не будуть на чорне казати біле або робити вигляд, що нічого знову не сталося. І рейтинг і довіра до і гаранта, і всіх інших, хто пов'язаний в цій темі, вона буде все ж таки зменшуватись. Ну, або, ну, я не знаю тоді, що має відбутися для того, щоб український народ все ж таки прозрів. Щодо самих подій, наших вимог, перше, я звернувся вже і до Свириденка з вимогою невідкладно внести два подання про звільнення займаних посад Галущенка і Гринчук. Це міністр юстиції Галущенко, який фактично був і залишається міністром енергетики. До цього був публічним, сьогодні тіньовим міністром енергетики. І Гринчук, яка в нього була заступником, сьогодні вона виконує функції, верніше не так, вона займає кабінет міністра енергетики, в якому продовжує працювати Галущенко, тобто керуючи одночасно двома міністерствами і виходячи з тих плівок, які чули, думаю, всі, набушних плівок, створювати і створював, і створює корупційну схему, яка дозволяла непогано комусь заробляти. Мова йде там про 100 мільйонів, не знаю. Далі будемо дивитися, тому що я, наскільки розумію, цей серіал ще не закінчений. НАБУ, до речі, переплюнула вечірні відосики президента. Їх дивляться зараз більше, і там і креатив з'явився, бачите, там і закриваються шторки в кінці, і далі буде. Прям, я думаю, що саме тому вчора Зеленський не записав свій чергове відеозвернення. Але повертаючись до історії з Свириденка, якщо вона до понеділка не занесе постанови про звільнення вище зазначених персонажів, верніше, навіть не до понеділка, це має бути за великим рахунком сьогодні, але я поясню, чому я кажу про понеділок, то це буде означати, що їй не дозволяють з Офісу президента це зробити, плюс Кабмін діючий толерує ту корупцію, яка є. Не підтвердиться інформація. Добре, давайте звільнимо сьогодні і Галущенка, і Гринчук. Якщо вони чисті, якщо вони порядні, нічого немає на них, потім знову їх призначити. А якщо ні, ну я не готовий платити зарплату людям, які сьогодні фактично звинувачені в корупції, причому не просто корупція, А вони зробили так на рівні з ворогом, щоб у вас не було світла вдома, щоб у вас не було тепла вдома. Це їх заслуга, вони нічим не відрізняються від країни-агресора. Вони плюс-мінус однакові.
Угу.
Да? Навіть блокноти в них, пам'ятаєте, є від охорони президента Російської Федерації. В одного з фігурантів знайшли такий блокнот вдома. Повертаючись далі до Свириденка. Якщо цього не буде зроблено, то я думаю, що будуть ініціювати і відставку уряду, і я, і мої колеги, тому що такий уряд країні не потрібен. А я паралельно звернувся до Стефанчука, це голова Верховної Ради, з вимогою невідкладно скликати засідання Верховної Ради. Йому навіть нічого для цього не потрібно. Не погоджувальні ради, не жодні листи, не жодні збір підписів, нічого йому для цього не потрібно, тому що на початку повномасштабки прийняли рішення, що він одноособово може скликати засідання Верховної Ради. Якщо він цього не зробить, це буде означати, що і керівництво Верховної Ради, і монобільшість толерує і кришує ті події, які відбуваються. На цьому засіданні, яке, ще раз повторюю, Руслан Стефанчук має скликати от сьогодні чи завтра, не буде розглянути питання відставок, звіт цих міністрів, відставок. Я вважаю, що на це засідання має бути викликані і представники розігнаної наглядової ради «Енергоатома», представники «Енергоатома», прем'єр-міністр має доповісти, до речі, має доповісти і діючий міністр оборони, це той самий Шмигаль, який за каденцію якого був запущений цей процес. Паралельно з цим я звернувся до голови Верховної Ради з вимогою і до колег по парламенту з вимогою створення тимчасової слідчої комісії щодо тих подій, які сьогодні розслідуються НАБУ і САП. Ми маємо взяти це під парламентський контроль, не під офісний контроль, а під парламентський. І в даному випадку допомогти всім органам чесно виконати свою роботу і довести, хто ж на цьому заробляв. Це раз, два, прийняти рішення, яке допоможуть скасувати, зневілювати, знищити ту схему, яку побудував і Карлсон з Малишем, і Че Гевари, і професори. У нас, до речі, вже були професори. Можливо, це з «Джентльменів удачі», пам'ятаєте, був такий ще фільм радянський. То хотілося б, щоб вони всі разом напередодні зими кудись в ополонку пірнули.
за шлемом. Але паралельно з цим ми маємо скасувати закон верніше, який мав номер 8067. Це закон був прийнятий в вересні 2022 року під гарною ідеєю. Давайте зробимо так, щоб Енергоатом не збанкрутів. Давайте, щоб якщо до нього будуть звертатися з позовами, ну, не можна було ці позови виконувати для того, щоб не вимивати кошти з цієї державної структури, важливої державної структури. Питань немає. Але в нас вже тоді були перестороги, знаючи, з ким нам доводиться працювати. Ні я, ні колеги з розумної політики за цей закон не голосували. Але я впевнений, що це не була помилка. Я впевнений, що тоді заливали фундамент під шлагбаум Галущенка і всіх інших, хто пов'язані з цією схемою. Про що йде мова? Ключова історія, на чому заробляли в Енергоатомі, це не лише тому, що не будували захист для об'єктів критичної інфраструктури, а паралельно заробляли 10-15% на відкатах. Причому ці відкати формувалися наступним чином. Компанія щось побудувала, щось зробила, щось відновила. До неї приходили навчені бігунки і казали: якщо ви хочете, щоб ми вам заплатили, ви маєте дати відкат 10-15%. Ні, то ви потрапите до чорного списку і ніколи не будете ні працювати з Енергоатомом, ні отримаєте своїх грошей. Крапка. І нам за це нічого не буде, тому що свого часу президент підписав закон 8067, який дозволяє нам нічого вам не платити. Тому паралельно поданий нами законопроект, який скасовує ці норми, приводить все до ринку і робить так, щоб українські підприємства працювали в абсолютно конкурентних умовах, в тому числі з Енергоатомом. Плюс знищує схему Галущенка, Карсанів, Че Гевар, Малишей і всіх інших, тому що фактично це вкрадені кошти з енергетики України, з об'єктів критичної інфраструктури і вкрадене світло з наших з вами домівок.
Пане Дмитре, уточню, тобто ще раз, те, що правоохоронці викрили цю корупційну схему, цього недостатньо для того, аби, в принципі, ліквідувати. Потрібна прям законодавча ініціатива.
Да, тому що завтра буде сидіти Галущенка, з'явиться Галущенка 2, професор 2.0, який так само на цій схемі може заробляти.
Угу.
За це проголосувала тоді монобільшість, за це підписав Зеленський, і цей закон працює з 9 місяця 2022 року. Ми маємо це прибрати для того, щоб з часом знову ні в кого не з'явилося бажання на цьому заробляти.
Якщо ми розуміємо, що така проблема є, ми маємо її виправити. І, до речі, дуже багато таких законопроєктів приймалося ще в 2022 році, які на той момент виглядали не такими критичними, тому що, ну, багато людей думало про державу, про збереження країни, про майбутнє, а хтось думав про наповнення своїх кишень і наповнення кишень свого оточення. Ось вам хто про що, хто про державу, а хто про бабки.
Угу. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури заявив про те, що Тимур Міндіч впливав у сфері енергетики на міністра енергетики Галущенка та у сфері оборони на міністра оборони Умєрова. Як ви розумієте, тобто, якщо він говорить про вплив, це автоматично означає, що є корупція якась і в оборонній сфері?
Дивіться, те, що корупція є в оборонній сфері, я думаю, що немає жодних сумнівів у вас, у тих, хто нас дивиться, і звісно, у мене. Я вам більше скажу, про це добре знають і в Міністерстві оборони, і в правоохоронних органах. Якщо ми говоримо про конкретно взятий випадок, я думаю, що незабаром ми ще побачимо якусь інформацію. Багато хто говорить, що мова йде про Умерова Рустема, який на той момент був міністром оборони, про бронежилети і тому подібні речі. Навіть якщо там цей процес не був доведений до логічного кінця і вони на цьому не заробили, але Умеров давав відповідні команди по міністерству, про що писали, до речі, сьогодні і ваші колеги, журналісти, які в Раді доброчесності при Міністерстві оборони працюють, то цього буде достатньо для того, щоб ця кримінальна справа поїхала іще по цим рейкам. До речі, я думаю, що ви теж бачили ці меми. Тепер зрозуміло, для кого Зеленський приймав програму 3000 кілометрів безкоштовно. І є перша людина, яка навіть декілька людей, які цим скористалися. Це Міндіч, це Цукерман чи, ну, інші учасники цього процесу.
Угу.
Тому по факту ми бачимо вже результати програм Зеленського. А якщо повертаємось до міністра оборони, дуже багато було розмов і про Firepoint, компанію, яка пов'язана з Міндічем, яка раніше набирала на кастингах для 95-го кварталу, а зараз вона виробляє ракети або не виробляє ракети, ми точно цього не знаємо.
Угу.
<clears throat> І тут теж буде виникати питання, а звідки кошти, куди вони пішли, хто на цьому заробив, якщо заробив. Але в даному випадку, ну, треба все ж таки почути позицію антикорупційних органів, і САПа, і НАБУ, і звідси рухатись. Насправді, я думаю, що цей серіал ще не закінчений, і він буде продовжуватись. В принципі, продовження анонсували і представники НАБУ і САП. Тому що будемо далі розглядати цей серіал, можливо, кожного вечора, а можливо, ще декілька серій точно побачимо.
Наглядова рада «Енергоатому» вранці 11 листопада повідомила, що компанія серйозно ставиться до звинувачень у корупції, і в компанії заявили, що даний випадок взагалі не завдав жодної шкоди активам, фінансовому стану та не вплинув на виконання безпеки експлуатації атомних станцій. Ну, тобто, по суті, вони, по ходу, заперечують взагалі розкрадання фінансування, наприклад, на ті ж самі укриття, про які зазначали різні медіа. Правильно?
Правильно. Ви правильно розумієте. Ну, тобто, мова йде про те, що вкрали 100 мільярдів, 100 мільйонів доларів, да?
Так.
А вони кажуть ні. Тобто, якщо ні, то тоді треба всіх учасників процесу повернути, тому що вони з повітря роблять мільйони доларів. І для бюджету України це прям знахідка. Але чомусь вони, якщо там все так добре, чому вони повтікали за кордон, не до кінця зрозуміло. Мені так точно. Ну, можуть вийти в публічну площину, пояснити, чому ж вони так оперативно накивали п'ятами.
Угу.
Якщо про це говорить Енергоатом, в мене інше питання до них. А що ж відбулося з Міловановим, які, знаєте, як щурі тікають з корабля, який написав заяву і пішов з наглядової ради. А що відбулося з наглядовою радою Енергоатому, яку розігнав Кабмін вчора? Там же все ж гаразд. Чому тоді це відбувається, якщо жодних проблем немає? І якщо є вкрадені кошти в розмірі там 100 мільйонів доларів, то звідки вони ж взялись? Якщо не так, то хай пояснять, як це тоді працює. Не буває так, що корупційні ресурси з'являються з нікуди. 100%, і ми бачимо, чуємо ці плівки. Ну да, ми можемо сказати, і фігуранти можуть сказати, що вони фальсифіковані, що це не відповідає дійсності. Окей, я думаю, що будуть експертизи, які дадуть відповіді на запитання. Скажімо так, деяких з учасників цих записів я знаю особисто. Мені здається, що голоса дуже схожі до оригіналів, але далі подивимося.
Угу. А що у нас з фінансуванням енергетичного сектору на наступний рік? На що передбачаються гроші?
Ну, дивіться, вони ж хотіли вкрасти ще й на російських, до речі, вони хотіли допомогти Росії, тому що вони хотіли закупити в Болгарії два атомні реактори, ви пам'ятаєте, до речі, на записах цих розмов також мова про це йде. Це колосальні ресурси. Ключове, вони хотіли заробити навіть не на закупівлі, тому що з Болгарії отримати Відкат важкувато. А вони хотіли, що коли розпочнеться будівництво, заробляти на будівництві або красти на цьому будівництві на Хмельницькій АЕС. Тобто вони хотіли купити російські реактори, які не мають всієї документації, в яких немає всіх складових, які необхідні для будівництва, по яким немає всіх необхідних речей для того, щоб потім їх запустити. В тому числі, я впевнений, що Росія на це впливала для того, щоб не дати нам запустити реактори, які були вироблені в Росії, які мають працювати на російському паливі. І ми б на це з вами витратили кошти державного бюджету під час війни, а не на Збройні Сили України, не на вчителів, не на медиків, пенсіонерів тощо. Тому, повертаючись до вашого запитання, навіть на таких речах вони закладали собі ще одні корупційні можливості. Ті ресурси, які закладаються на відновлення, вони будуть постійно коригуватися. Сьогодні дійсно є потреба в відновленні об'єктів критичної інфраструктури, які не були захищені цими всіми фігурантами. І по факту ми сьогодні знаємо, що грошей на це немає, тому що бюджет достатньо розірваний, і він написаний на колінці. Ми про це з вами також говорили в наших з вами ефірах. І я впевнений, що нічого не помінялось. До речі, в цьому бюджеті всі ті висновки, які були запропоновані Верховною Радою, я трохи відходжу від тематики, наприклад, вчителів. Підняття зарплати вчителям, воно мало бути закріплено в освітніх субвенціях, і тоді воно розповсюджувалось не лише на наступний рік, а й на всі інші роки. Кабмін прибрав, але на фінансування тіньових схем Галущенка і всіх інших вони гроші залишили. Тому питання не лише в ресурсах. Коли ви задаєте питання про енергетику, питання не лише в тому, скільки грошей ми будемо мати на наступний рік для того, щоб закупити те чи інше обладнання. Питання в іншому. А чи буде це обладнання? Тому що коли ми говоримо про такі об'єкти, як підстанції, наприклад, 750, на виробництво складових до неї йдуть роки. Ми завжди вибирали чужі черги для того, щоб закупити це обладнання. Ті підстанції, які розносить сьогодні ворог і які дуже не хотіли укріпляти фігуранти справи біля атомних станцій, якщо їх не буде, то ми з вами будемо знаходитись в блекауті.
Це не буде стосуватися ні Офіса президента, ні Кабміну, ні Галущенка, ні всіх інших. Це навіть не буде стосуватися ефірів Зеленського під час інтерв'ю, коли в нього вимикається на 20, чи на 2 секунди світло. Це буде стосуватися простих українців, які будуть сидіти в темряві. Вони сьогодні вже сидять в темряві. І якщо ворог і далі буде розносити ті підстанції, які не були захищені фігурантами справи, то це вже тягне не лише на корупцію, а тягне на державну зраду. І хотілося б тоді, щоб цими питаннями займалися і представники інших силових відомств, наприклад, Служба безпеки України. Тому
Мгм.
наслідки не лише війни, а й цієї корупції, вони катастрофічні для української енергетики і для українського майбутнього.
Мгм. Тобто не тільки на відновлення, а й на побудову, там, на захист якогось там рівня енергооб'єктів теж будуть гроші виділятися в наступному році, правильно?
Звісно, вони і виділялися, але питання в тому, куди вони йшли, як вони витрачалися і наскільки, ну, дивіться, можна виділити кошти, а навіть щось побудувати, але по факту воно не буде працювати.
Понятно.
Я хотів би вам привести приклад Кубракова і Найєма. Я думаю, що ви також пам'ятаєте цих персонажів, які витрачали мільярди гривень, мільярди на Центренерго, яке сьогодні, декілька днів тому назад, писало, що всі їх ТЕС і ТЕЦ зупинені, тому що були зруйновані ворогом. Тобто вони свідомо витратили кудись 10 мільярдів для того, щоб нічого не захистити, і сьогодні ми з вами знову знаходимось без світла. Тобто вони фактично допомогли ворогу в тому, щоб зробити український бюджет менше, а українці щоб жили без світла і без тепла. Тобто вони фактично працюють так само, як і всі інші фігуранти цієї справи, і допомагають ворогу. Свідомо або несвідомо, мені чесно байдуже. Тому що корисний ідіот нічим не кращий, не гірше, аніж шпигун. Вони однакові. І я дуже хочу, щоб всі вищі зазначені особи дали на відповідь, в тому числі на мої слова. Сказали, ви тут не праві. Ми витратили мільярди гривень, і сьогодні ці об'єкти критичної інфраструктури продовжують працювати. Ну тоді хай наступним етапом пояснять, чому ж тоді немає світла. Або вони так само думали, як і фігуранти справи НАБУ, про те, що дуже шкода витрачати кошти на об'єкти критичної інфраструктури. Звісно, я їх розумію, їм набагато простіше побудувати чи купити будинок, де там в Відні вони його купували, аніж збудувати захисну споруду для підстанції, для того, щоб Харків був зі світлом, Запоріжжя було зі світлом і робочими місцями, Одеса, Київ, Суми, Полтава, захистити інші об'єкти, які, можливо, будуть критичними для нашої майбутньої зими, ту саму газову інфраструктуру. Але, на жаль, пріоритети у влади і наближених до них людей були в іншому.
Угу. Пане Дмитре, ви вже згадали про бюджет на наступний рік і нагадаю нашим глядачам, що до парламенту надійшов доопрацьований проект державного бюджету України на 26 рік, який уряд подав з урахуванням пропозицій народних депутатів після першого читання. Про це, власне, проінформувала прес-служба апарату Верховної Ради України. Що змінилося з того моменту, як подали правки, і от який варіант повернув Кабінет міністрів? Ну і тут, що найбільше мене цікавить, це оборонний сектор. Чи втілюють у вас, я не знаю, ті слова, ті наміри, які зазначає уряд, що щодо фінансування оборонного сектору на наступний рік, що не буде тих ситуацій, які були в цьому і попередньому роках, коли ми постійно впродовж року переглядали бюджет і шукали гроші на оборону?
Дивіться, ми, ні я, ні мої колеги з розумної політики вже третій рік поспіль фактично не голосуємо за бюджет.